У Житомирі у 2023 році побудували 5 скверів. На них було витрачено понад 19 мільйонів гривень. Проте житомиряни скаржаться на їх незадовільний стан. В інтернеті було виставлено світлини, де купу сміття та недоглянуті газони. Ми зараз знаходимося на перехресті Шевченка та Князів Острозьких.
Я тут дуже часто буваю, тому що ось ми вже рік як повернулися із-за кордону. Ми, ну, якби були там, бачили, як там. І приїхали, ви знаєте, ми зраділи, що тут саме, ну, робиться, щось робиться, тому що раніше тут були вигул собак. А зараз, коли ми ось живемо неподалік, нам просто перейти дорогу, і я можу гуляти зі своєю дитиною тут. Мені це дуже подобається.
Сміття не прибиралось на протязі цілого тижня. Біля смітників і навколо них, біля скамейок, і біля дитячих всіх майданчика, навколо майданчика було повно сміття, банок, пляшок, все цей бруд. А тут діти гуляють, це дуже неприємно, хоча вигляд має дуже гарний і сучасний майданчик.
Ну, як сказати, на 100% не влаштовує, бо було і сміття, валялося кругом, не стрижеться трава. Але в загальному то подобається, що зробили тут, порівняно, що було тут і що зараз, то є різниця.
Ось сьогодні чистенько ми бачимо, а ось це сміття, буквально позавчора ми тут гуляли з дитиною, і це сміття просто з мусорок вивалюється, воно летить скрізь і на проїжджу частину, і діти в цьому мусорі гуляють. Тому я не дуже цим задоволена, що такі гроші, навіть ми сьогодні бачимо, трава не покошена, хоча це газонна трава, ми знаємо, скільки за неї заплатили. Ось, малося якось воно доглядатися тут, а воно не доглядається, сміття вчасно не вивозиться, да? Хоча ми знаємо, що чисто там не там, де смітять, а там, де прибирають. Да?
Мені подобаються ці сквери, дуже класні, дуже гарно зробили. Це в захваті дитина моя, і я в захваті. Тільки головне, щоб тут було чистенько, всі підтримували чистоту, щоб можна було в чистому місці жити нормально, з нормальними людьми.
Я вважаю, що потрібно зробити якісь наказові методи, типу штрафу. І від нас самих залежить. Потрібно, ось ми бачимо, робити зауваження.
На сьогоднішній день роботи по даному об'єкту завершені. В експлуатацію він ще поки що не введений, готуються документи, план ПТІ для того, щоб узаконити його і передати на комунальне підприємство «Зеленбуд» для подальшого обслуговування. Підрядник прибирає його своїми силами і, наскільки я знаю, заключений договір з якоюсь організацією на прибирання цього скверу.
Це договір був заключений, я так розумію, на минулому тижні?
Да, іменно підрядною організацією.